Олександр Усик відповів на питання журналіста про ситуацію в Україні. Я дуже радий бути представником України, не тільки в спорті, як чоловік. Я знаю багато людей, які живуть в Україні. Це дуже добрі люди. В Україні у нас кажуть хлібосільні. Українці дуже веселі, музика, національна кухня, традиції. Зараз у нас є проблеми, тому що Росія окупувала моє місто, частину моєї країни. Українці дуже дружелюбні, але коли ви окупували нашу територію, зараз ми боремося усією країною. Усі – діти, юнаки, жінки, батьки, діди, усі. Я дякую моєму Господу Ісусу за те, що я народився в Україні. Для мене це велика можливість. Є припущення, що кінець війни може наблизитися, якщо Україна віддасть землю росіянам. Я не політик і не хочу ним бути. Але у світі дуже багато таких спірних ситуацій. Тоді давайте хай всі, у кого є спірні ситуації, забирають якісь землі. Тоді у світі буде хаос. Якщо у нас є правила, які встановлені міжнародними конвенціями, їх не можна порушувати. Не можна просто взяти і забрати чужий шматок землі, сказав Усик. Даніель Дюбуа вважає, що не переміг у першому бою чемпіона Олександра Усика через політичну ситуацію. Коли я переглядаю той момент, коли Усик впав, то думаю, що бій точно мав закінчитися тоді. Але це була політика, це було все те, що відбувалося з війною і всім іншим. Тому цього разу я збираюся не залишити каменя на камені. Я не залишу шансів для якихось питань чи чогось подібного. Я хочу прибити його до канвасу і зробити все як слід цього разу, сказав Дюбуа. Легендарний британський супертяж Ленокс Льюіс поділився думками щодо майбутнього реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. На мою думку, Дюбуа готовий. Цей хлопець пройшов через великі випробування та побив Ентоні Джошуа. Дюбуа має велику силу, до того ж він уже бився з Усиком і вклав його на канвас. Було б чудово, якби Дюбуа переміг, і я думаю, він це зможе зробити. Це важке завдання, але йому під силу. Дюбуа – справжній чемпіон. Сподіваюсь, у нього все вийде, сказав Льюіс. Олександр Усик поділився думками про критику зі сторони тренера Даніеля Дюбуа, Дона Чарльза. Окей, Дон Чарльз сказав, що я шахрай. Окей, немає проблем. Слухай, мій тренер кожен раз, коли вчить мене боксу, каже, щоб я бив чистими ударами, тому що бокс – це спорт для джентльменів. Можливо, Чарльз вчить Дюбуа завдавати брудні удари. Гаразд, немає проблем. Це справа Дона Чарльза. Для мене це не важливо. Я шахрай, окей, але з мене поганий шахрай. Якщо чесно, то я не думаю про Даніеля. Я не думаю про команду Даніеля. Як на мене, це просто привід поговорити.
Також Олександр Усик назвав, який для нього був найскладніший бій з усіх британських боксерів, проти яких він боксував. По-перше, я вдячний Великій Британії і всім моїм британським опонентам. Також був ще Джо Джойс. Ви пам'ятаєте, це був британський лев проти українського отамана. Перший – це Джо Джойс. Дякую тобі, друже, за бій. Другий – Дерек Чісора. Для мене це був хороший тест, тому що це лише мій перший бій у супертяжах. Я виграв. Дерек, брате, величезне тобі дякую. Потім Ентоні Джошуа. Два поєдинки проти нього. Ентоні, величезне тобі спасибі, тому що після цього моя кар'єра пішла вгору. Потім був Даніель Дюбуа, потім був Тайсон Ф'юрі двічі. Ей, моє жадібне пузо, брате, величезне тобі дякую теж. Ти молодець. Тепер ми організуємо реванш, другий бій з Даніелем Дюбуа. Я думаю, що це чудово. З усіх цих поєдинків найважчими, я думаю, був бій проти Дерека і перший бій проти Тайсона Ф'юрі. Пройшла дуель поглядів Усика та Дюбуа.
It'll get bloody. It'll straps, we handle a lot. Claps, your man, them a what? Me and you are cool, but you can stand there and watch. My P Y Gs, I put their hands on your watch. Be easy, I put your mans in a box. Young like T V, J J and Shocks. I treat my little like fam, not a boss. All my man, them are hot. But your man, them a wash. Be couple shots and you ran to the cops. Big four five, they couldn't handle the shot. I talk about that handgun a lot, but that one hollow man handles a lot. All the black gang fam, I handle the lot. Me and Foss bagging up grams at the spot. Shots in my grind gear, jumped in my vehicle, all gassed up, now I'ma slang me a rock. Hollow man handles his job, beds on the ground, helicopter.
Олександр Гвоздик розповів про силу удару Сауля Канело Альвареса. Я був вражений його силою. У цього хлопця є сила. Я можу сказати вам, що коли дивишся на нього, він здається маленьким хлопцем. Так, він мускулистий, але ти думаєш, що будеш спарингувати з маленьким хлопцем. А щойно лунає гонг, ти одразу відчуваєш силу в його кулаках. Він б'є досить потужно, дуже складно завдати йому сильного удару. Він ухиляється, рухає головою. Він дуже технічний боєць. Я був вражений. Канело та Бетербієв відрізняються у цьому. У Бетербієва більш потужний, а Сауль Альварес має більш вибухову силу. Найсильніший ударник, із яким я коли-небудь був у рингу, це Адоніс Стівенсон, але він не був найкращим бійцем. Ним був Бетербієв. Але якщо говорити про силу одного удару, то це був Стівенсон. Його удари були важкими та гострими. Бетербієву не вистачає прискорення. Ви бачите його удари, можливо, вони трохи передбачувані. Вони дуже важкі.
Канело має більш чіткі удари. Щодо Бетербієва, то всі його удари однаково важкі. Його джеб, його лівий хук, якщо він викидає чотири удари, всі ці чотири удари однаково важкі, бо це його природна сила. З іншого боку, Канело більш вибуховий. Він викидає лівий та правий хуки, немов фризбі, але зазвичай це один удар. І якби я оцінював один удар, той, яким б'є Канело, є більш ефективним. Канело завдає один удар, а потім йому потрібно почекати, подивитися, перезарядитися. Бетербієв, я б сказав, що його одиночні удари не такі важкі і не такі ефективні, як у Канело, але він просто викидає їх один за одним, і вони просто накопичуються. І тоді, зрештою, очевидно, з ним важче впоратися, сказав Гвоздик. Відбулися дуелі поглядів між Девіном Хейні та Раміресем, Раяном Гарсією та Роландо Ромеро, а також Теофімо Лопесом і Арнольдом Барбосою. Турнір пройде другого травня в Нью-Йорку.
You look small. Yeah. Got smaller. Okay, May second. Good training camp. Yeah, oh, yeah, yeah, good, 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 good. This ain't your first time here. I know you've been here. You've been here. You've been here before. No, I know you've been here before. See you May second. All right, let's go. Let's do the show.
Tio, Tio. Face off.
We ain't gotta do face off.
Tio, Tio, Tio.
We ain't got no face off.
The battle wins it. Right up Suzuki, six rounds, super featherweights, Oxford University, Ring Magazine, K O here.